Увечері російські війська завдали два удари по Запоріжжю. Один із них прийшовся по приватному сектору, інший по стоянці біля торгівельного центру, який зазнав значних руйнувань. Про це повідомив очільник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Внаслідок ворожої атаки пошкоджено житлові будинки та автомобілі. Є одна поранена серед цивільних мешканців. Колишній керівник Укренерго Олексій Брехт загинув учора, двадцять першого січня, від удару струмом на підстанції компанії. Він торкнувся дроту під час роботи, що призвело до трагедії. У Міненерго підтвердили смерть Брехта та відзначили його вагомий внесок у стабільність енергосистеми України у дві тисячі двадцять четвертому – дві тисячі двадцять п'ятому роках. Брехт відповідав за експлуатацію та відновлення мережі, очолював стратегічний розвиток та впроваджував технічну політику компанії «Укренерго». Президент України Володимир Зеленський планує вирушити до Давоса для зустрічі з американським колегою Дональдом Трампом вже сьогодні, двадцять другого січня. Про це повідомив журналіст Аксіос Барак Равід. Він зазначив, що перемовини заплановані орієнтовно на дванадцяту нуль нуль. За його словами, зустріч має відбутися до поїздки спецпосланців Трампа Стіва Віткоффа та Джареда Кушнера до Москви на зустрічі з Путіним. Обидва переговорні треки, як стверджує Равід, будуть присвячені мирному плану Трампа щодо завершення війни в Україні. В Офісі президента повідомили, що наразі Зеленський перебуває в Києві, а остаточне рішення щодо поїздки залежить від безпекової ситуації. Київ у найближчі дні може перейти до від екстрених до жорстких, але прогнозованих графіків відключень. Про це заявив перший віце-прем'єр-міністр, міністр енергетики України Денис Шмигаль. За його словами, ситуація в енергосистемі залишається украй напруженою, однак енергетики вже розробили низку технічних рішень для стабілізації. Над відновленням світла і тепла напередодні двадцять першого січня працювало сто шістдесят бригад. Уночі залучили ще п'ятдесят дві. Частково вдалося стабілізувати роботу теплогенерації. Наразі без опалення залишається три тисячі двісті шістдесят один будинок і завдання подати тепло в якомога більше помешкань. На критичних об'єктах міста працюють сто двадцять чотири генератори, а також розгорнуто дев'яносто один пункт допомоги Державної служби з надзвичайних ситуацій. До Києва та Київської області з Польщі прямує чотириста генераторів різних типів, повідомив тимчасовий повірений у справах Польщі в Україні Пьотр Лукасєвич. За його словами, обладнання надходить із урядових запасів для підтримки енергосистеми столиці України. Акція відбувається на тлі надзвичайної ситуації в енергетиці після масованих атак Російської Федерації, через які без електрики залишилося майже шістдесят відсотків Києва, а приблизно чотири тисячі будинків, ну трохи менше зараз, без тепла.
Президент України Володимир Зеленський наголосив на необхідності додаткових ресурсів для відновлення енергопостачання у Києві та області. Ну і Польща продовжує підтримувати Україну у складних умовах зимового сезону. Польський благодійний збір «Тепло з Польщі для Києва» за шість днів перевищив п'ять мільйонів триста тисяч злотих. Акцію збору коштів на платформі Pomagam точка пе ел, яку організувала польська фундація Stand with Ukraine, підтримало вже понад сорок дві тисячі людей. Спочатку планувалося зібрати лише один мільйон злотих на сто генераторів для Києва, проте завдяки активності донорів мету підвищили до трьох мільйонів, а потім до понад п'яти мільйонів злотих. Завдяки пожертвам можна буде закупити більше генераторів, спальних мішків та палива для українців. Акція показала велику солідарність поляків із українцями під час енергокризи, заявив в українському фокусі «День» директор ті ві пі World Services Міхал Бронятовський.
Ми плюємо на цю російську пропаганду.
Na tą propagandę. Oni rzucają błotem, a my po prostu uskakujemy i, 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 i nie dajemy się tym błotem obrzucić.
Вони кидають якимось брудом, а ми не піддаємося, щоб нас закидали цим брудом, цією багнюкою.
I myślę, że to jest bardzo ważne, że, że
І я думаю, що це надзвичайно важливо, що їм не вдається це зробити, а це чітко видно, що ця співпраця, хоча я постійно говорю, що, звичайно, ця допомога може бути більшою, навіть що стосується іншої співпраці на державному рівні, наприклад, військова підтримка,
nic to, to co robią, nie pomaga, a teraz widać wyraźnie ten, ten, ten wybuch współpracy. Aczkolwiek ciągle mówię, że mógłby być większy. Nawet jeśli chodzi o współpracę innego typu, taką na poziomie państwowym, typu wspierania militarnego Ukrainy, to myślę, że, że, że polski rząd robi tyle, co może.
підтримка України, то я думаю, що польський уряд робить все можливе.
Bo Polska, jak wiecie,
Та ну, я нагадаю, що п'ять мільйонів злотих – це більше ніж п'ятдесят мільйонів гривень, більше ніж мільйон доларів. Велика подяка за допомогу і підтримку для України. Міністерство закордонних справ України разом зі Світовим конгресом українців запускає міжнародний проєкт зі збору коштів на енергетичне обладнання для України як продовження ініціативи «Тепло з Польщі для Києва». Повідомили про це у Міністерстві закордонних справ нашої держави. Проєкт спрямовано на підтримку громад, лікарень, шкіл та об'єктів критичної інфраструктури, які потребують надійних джерел живлення. До участі закликають міжнародних партнерів, приватний бізнес, фінансові установи, фонди та корпоративні спільноти. Зібрані кошти спрямують на закупівлю генераторів та іншого енергетичного обладнання для подальшої передачі Україні. Ініціатива покликана посилити енергетичну стійкість України в умовах постійних атак на інфраструктуру. У разі подолання цієї важкої зими Україна отримає стратегічну перевагу у війні. Про це заявив спецпредставник Дональда Трампа Кіт Келлог у коментарі журналістам двадцять першого січня. За його словами, він планує приїхати до Києва вже за кілька тижнів після запланованої поїздки до Японії. Раніше Келлог заявляв, що домовленості щодо завершення повномасштабної війни Росії проти України перебувають на фінальній стадії.
Thanks. Uh, we have often meetings with you and your team. Thanks.
Та я нагадаю, що Кіт Келлог – колишній представник Дональда Трампа. Екс-заступника керівника Офісу президента підозрюють у розкраданні коштів для виплат за зеленим тарифом. Про це повідомляє Національна агенція із Національне антикорупційне бюро України. У дві тисячі дев'ятнадцятому - дві тисячі двадцятому роках колишній депутат Донецької обласної ради разом із братом взяли під контроль низку підприємств, які виробляли електроенергію із альтернативних джерел. На території Васильківського району Запорізької області фігуранти збудували сонячні електростанції та уклали угоди із державним підприємством про продаж електроенергії за зеленим тарифом. Після початку повномасштабного вторгнення Росії та окупації частини Запорізької області електростанції втратили зв'язок із об'єднаною енергетичною системою України. Попри це, підконтрольні фігурантам підприємства продовжували декларувати виробництво електроенергії та отримувати за неї гроші. Хоча фактично електроенергія не надходила. Загальна сума збитків понад сто сорок один мільйон гривень. Загалом у справі дев'ять підозрюваних, серед них екс-заступник керівника Офісу президента та колишній член наглядової ради «Нафтогаз України». У НАБУ не називають імен, але українські ЗМІ пишуть, що фігурантом розслідування є Ростислав Шурма, а ще його брат, власник мережі українських та іноземних компаній. Під підозрою також колишній комерційний директор Запоріжжя Обленерго. Блокування польсько-українського кордону не буде, повідомили у сьомому прикордонному карпатському загоні. Учасники акції не отримали дозволу на проведення такої акції. Зазначу, що напередодні з'явилася інформація, що завтра, двадцять третього січня, польські фермери розпочнуть страйк перед пунктом пропуску Долгобичів-Угринів.
Саме зібрання поблизу кордону на цьому напрямку виключати не можна, проте не обов'язково, що воно перекриватиме рух для транспорту. Прикордонники сьомого прикордонного карпатського загону перебувають у постійному робочому контакті з польськими колегами та уважно відстежують ситуацію, аби своєчасно інформувати громадськість про будь-які зміни в транскордонному русі.
Під гаслом «За нашу і вашу свободу» у столиці вшанували пам'ять учасників січневого повстання. В заходах, які відбулися у Київській фортеці, взяли участь тимчасовий повірений у справах Республіки Польщі в Україні Пьотр Лукасєвич та пані надзвичайний і повноважний посол Литовської Республіки Інга Толокієне. Дипломати вшанували пам'ять усіх повстанців, українців, поляків, литовців та білорусів і запевнили, що Польща та Литва і надалі будуть підтримувати Україну в боротьбі із російськими загарбниками.
Dajemy cześć powstańcom.
Ми вшановуємо повстанців, які також були ув'язнені тут, у Київській фортеці, які також загинули. Але понад усе з цієї нагоди згадувати тих, хто боровся проти Росії. Ми згадуємо та підтримуємо сьогоднішніх захисників України, бо саме вони, як і протягом усієї нашої історії, цих центральноєвропейських народів, тепер повинні боротися з російським імперіалізмом.
I think it has been.
Я думаю, що вже стало дуже гарною традицією щороку відзначати цю річницю в Києві, Варшаві та Вільнюсі. На жаль, ці урочистості не проводяться в окупованому Мінську. Можливо, це станеться в майбутньому, але це дуже символічно, бо це лише нагадує нам, що обличчя російського імперіалізму не змінюється.